Добрий день, мої любі підписники, гості каналу. Вирішила я нарешті взяти зьовку і піти прогулятися біля наших озер. Ось терен. Ой, ягодку знайшла. Попробуємо, смачна. Кисленькая, добренький. Зьовка займається виловом мишей, шукає норки і починає рить. Я сержусь, бо випустила його прогулятися, а він риє нори. Да, Зьовчик? Випустила його так на повідку, з повідком і з ошийником, бо у нас зараз тут сучка тічкує і багато собак з нею ходять, щоб на всякий случай зразу можна було зьовку забрати. Ну, є там у нас на початку озер чоловік рибачить. Ну, в общем, якось так, гуляємо. Тривога почалася, але життя продовжується. Хай Боженька людей береже. Вже дуже набридло це все жахіття, хочеться вже закінчення війни. Ну, а ми вирішили прогулятися. Ось вам озеро покажу. У нас тут качечки є. Ну, зараз щось їх не бачу, не видно. Зьова, що ти там уже знайшов? Ось я вам зараз покажу, як він хоче достати мишку. Оце почує нірку і чує оце мишку. Все. Не дав показати. Він знає, що я його ганяю. Так що ми гуляємо. Ось так ми знаходимо мишок. Немає, да, Зьова? І тут нема. Пішли гуляти, пішли. Мені потрібно, щоб він побігав, бо засидівся, давно вже виходили ми з ним. А це нарешті вирішила все-таки собаку вигуляти. Добермани, вони такі живчики, їм потрібен рух, бігать. Дома дуже не набігаєшся. О, десь. Зявчик! Зява! Иди ко мне, моя жайка. Где моя жайка? Все. Все. Десь там уже мишка пахне. Все. Ось дивіться, що робить. Бачите, що робить? Землю зубами гризем, да? Вкусно? Скажи, смачно, да? Смачно, да? Це так ми займаємося.
Земля мокра, сира. Ну, це таке шабака ділає в мене. Отак, отак. Зубами гриземося, давимося, але все одно риємо. Отак от.